Міняю професію. Журналістка телерадіокомпанії «Лозова» на день стала комунальницею. Разом з водяниками вона замінювала каналізаційну трубу. Анна Красноперова спустилася на п'ятиметрову глибину та корпалася у багнюці. У сюжеті вона поділиться враженнями від роботи.
Водяники одразу попередили, в них робота не для чистоплюїв. Ми, журналісти, випробувань не боїмося, тож до роботи.
На початку мені видають спецодяг. Далі проводять інструктаж з техніки безпеки, підписують документи та приступають до роботи. Тут, на четвертому мікрорайоні, біля тринадцятого будинку, водяники замінюють каналізаційну трубу, якій вже близько півсотні років. Санацією, а саме так називається заміна мереж, займаються сім чоловік. Кажуть, спеціальну освіту на то не отримували. У бригаді працюють і трактористи, і магістри агрономії. Навички роботи вони отримують з досвідом.
И надо работать хотя бы от трёх до пяти лет, чтобы этому научиться. Приходят люди, что ну, поработают день-два, в таких вот, ну, условия труда очень тяжелые. Приходится в колодец спускаться, где загазованность у нас метаном. Не каждый на это идет. Поработают два-три дня и увольняются. Говорит, я лучше пойду мебель собирать. Вот эти люди, в принципе, уже давно ра- работают. Надежная бригада, можно с ними выезжать на разные порывы.
У колектив мене приймають одразу. Спочатку допомагаю спустити нові труби у яму.
О, молодец. Не надо, не надо. Не надо ничего. Да, Судомрат. Да, да, снимаем, все, работает он веревкой, опускает трубу, все как положено. Что?
Далі сама вже спускаюся донизу. Тут по коліно багнюки і треба у прямому сенсі закотити рукава. Замінити мережі швидко не виходить. Стара труба дуже засмічена і проштовхнути нову з першого разу не вдається. Комунальники викликають спецмашину, яка допоможе розчистити затор. Поки чекаємо на техніку, детальніше розпитую водяників про роботу. Кажуть, працювати було б легше, якби лозівчани не кидали аби що у каналізацію.
Это все-таки не мусоропровод, а канализация. А тут буквально все плывет. И тряпки половые, и огурцы, и помидоры, и крышиные мелко арбузные корки. Все, все, что можно. И скаты достаем мотоциклетные, и фуфайки валяются.
и доски, все.
Питаю й про зарплату. Кажуть, буває, що кошти затримують по кілька місяців.
Но это не зависит ни от нас, ни от руководства. Это, во-первых, зависит большая часть от того, что как люди платят за эти услуги. А много людей, которые в долгах не платят за воду.
Під час перерви мене запрошують подивитися машину. Саме тут водяники відпочивають від роботи, п'ють каву або чай, читають детективи. За півгодини приїздить спецмашина. Спускаємо до низ шланг, через нього подається вода під тиском. Саме так прочищається труба від сміття.
Зараз каналізацію вже прочистили, і я знову повертаюся до ями замінювати трубу.
Відміряємо, скільки ще треба труби. Поки зверху відрізають необхідний шматок, готуємо все до з'єднання.
Я показала та розказала вам лише частину того, що робить Лозова водоканал. Під час роботи хлопці попросили мене передати вам, шановні глядачі, аби ви не кидали аби що у каналізацію. Від цього засмічуються наші з вами труби. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.